Друзі, всім привіт! Ви на каналі Юний Нумізмат. І сьогодні в нас отака от розпаковочка двох дуже цікавих монет, які мені доволі дешево дісталися. Тому давайте відкривати, бо в мене вже немає терпіння. Ще з легенької предісторії, це те, що мені ці дві монети допомогла дістати одна людина, якій я дуже за це вдячний. І от зараз відкриваємо і поглянемо. Все дуже гарно запаковано, бачите? Зараз буду відкривати. Все в скотчі проклеєно. Оці от монети, я тут, звісно, що здер, але можливо ще видно. Тут вартість доставки вийшла 240 гривень, оскільки страховочна ціна була 30 тисяч. Тому доставка доволі дорогою вийшла. Але це того вартувало, тому що я не хочу ризикувати. І тепер дістаємо перший футлярчик. І зараз другий дістану. І другий футляр. Бачите, у мене руки легенько трясуться, оскільки це мої перші дві золоті монети, ще й з сертифікатами. От, погляньте. Це є мальва. Вау. Дивіться. Я вам її так вийму і покажу. Шикарно просто. Ця мальва мені обійшлася в 10 тисяч гривень. Бачите, сертифікат теж достану. Все є. Дуже круто. Номер 7780. Вона мені, ще раз кажу, обійшлася в 10 тисяч гривень. Це чисте золото 999 проби, 1,24 грами. І друга монета схожа, також з серії «Найменша золота монета». Ой, вона вже випала, тому вам показую. Це червона калина. Просто дві шикарні монети. Я дуже задоволений. За такою ціною це теж мені обійшлось в 10 тисяч гривень. Тобто ось, погляньте, які дві гарні монети. Це просто шикарно. Ще десь півроку назад я не уявляв, що буду так скоро мати золоту монету, а тут бам, і зразу дві за приємною ціною. До речі, червона калина на Монітексі коштує 16 500 гривень, а на Віоліті продається по 15. А мальва на Віоліті бачив, люди просять 16 500, але проходів недавнього часу немає.
Тому, от бачите, дві шикарні монети. Ще раз дякую людині, яка допомогла мені їх дістати, бо я б без неї не справився. Всім гарного настрою, гарних всім покупок. Дякую за увагу.